Ви можете підключити інтеграцію із Новою поштою для того, щоб ваші покупці мали змогу під час створення замовлення обрати необхідне відділення зі списку. Зареєструйте особистий кабінет на сайті Нової пошти або увійдіть у наявний. У розділі «Налаштування» перейдіть до вкладки «Безпека» та натисніть на кнопку «Створити ключ». У колонці «Сервіс» має бути вказано саме бізнес-кабінет, а не мобільний додаток або що. Ключ API створюється терміном на один рік. Після настання кінцевої дати ключ перестає працювати і більше не може використовуватися на вашому сайті. Термін дії вашого API-ключа можна подовжити. Це можна зробити, натиснувши на цю іконку. Однак є кілька ситуацій, які не дозволять продовжити термін дії ключа. Якщо дата закінчення його роботи вже пройшла, або якщо ключ був видалений. Тобто термін роботи ключа можна продовжити, доки не настала його кінцева дата і він не вилучений. Ключ можна подовжити завчасно, навіть одразу після його створення. Скопіюйте ваш API-ключ. Відкрийте налаштування вашого сайту. Перейдіть до розділу «Доставка» та натисніть на кнопку «Підключити» у секції «Нова пошта». Вставте ваш API-ключ у відповідне поле та натисніть на кнопку «Зберегти». Як і в інших способах доставки, ви можете змінювати назву методу доставки, додати для ваших покупців примітку та редагувати написи у полях, які заповнюють клієнти у вашому магазині, а саме змінювати назви та підказки всередині цих полів. Поле назви міста. Тут ви можете вказати той текст, який буде відображатися в кошику зверху та усередині поля, з якого ваші покупці обиратимуть місто для отримання посилки. Поле відділення пошти – те, де покупець обирає відділення нової пошти у своєму місті. Тут ви так само можете змінити назву та текст підказку. Наступна опція для налаштування – фільтр поштових відділень. Тут ви обираєте ті типи відділень, котрі з'являтимуться на боці покупця під час вибору відділення. Ви також маєте можливість налаштувати вартість доставки. Вона може бути фіксованою, тоді вказана вами фіксована вартість доставки буде додана до загальної суми замовлення. Або ви можете обрати опцію «Індивідуальна ціна» та вказати власний текст, що відображатиметься покупцям, наприклад, за тарифами перевізника. Ця ціна не буде додана до суми замовлення. І наостанок, ви маєте можливість обрати способи оплати, за вибору яких для ваших покупців буде доступна опція доставки новою поштою. Не забудьте опублікувати сайт для застосування усіх останніх змін. Після закінчення усіх налаштувань та їх збереження ви побачите нову пошту у кошику на вашому сайті.